Ну, а зупинили ви мене по якій причині?
Та я ж вам тільки що пояснив.
Ну, ви сказали мобільний блокпост. Ви до мобільного блокпоста такого поняття не існує. Не існує такого поняття, ні.
Поліцейський, доведи, що існує блокпост. Це постійне спірне питання між водіями та співробітниками поліції. Сьогодні розглядаємо правила перетину мобільних блокпостів. Є певний алгоритм дій. Хочу одразу зазначити, що дане питання закривається на статті 35 Закону України про національну поліцію. Більш детально сьогодні розглянемо даний матеріал.
Дивіться, ну, в будь-якому случае будемо стояти, значить, тут. У вас бронювання відстрочка є?
Немає.
Тоді вам потрібно.
Факту розшуку немає.
Підтримай канал підпискою, додивись дане відео до кінця для того, щоб в подальшому вміло захищати свої права на дорогах України, коли вас зупиняє співробітник поліції і намагається перевірити військово-облікові документи.
Мобільний блокпост, надайте документи якісь на ваш мобільний блокпост. Представтеся, хто ви.
Те ж вам представляв.
Не представлялися.
Я все сказав, що лейтенант поліції Панасенко Станіслав. Зараз покажу посвідчення.
Поки співробітник поліції пішов шукати своє посвідчення, я вам розповідаю про алгоритм дій водія. І так, зупиняє співробітник поліції, в першу чергу завжди фіксуємо його дії. Це не заборонено законом. Необхідно встановити його особу, зафіксувати його особу, його дані, для того, щоб в подальшому скласти скаргу, якщо він порушує ваші права. Приклад скарги в описі під даним відео. А далі ми одразу переходимо до статті 35. Це законні підстави зупинки вашого авто. Мобільний блокпост відсутній. І отут ми зазначаємо, що ви незаконно зупинили і ви не маєте права в подальшому перевіряти військово-облікові документи. Є певний алгоритм дій. До речі, хочеш, я подарую тобі дану пам'ятку? Це практичні рекомендації, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції. Як отримати подарунок? Все дуже просто. Долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія, обирай пакет «Стандарт» на 12 місяців і отримаєш від мене подарунок. І у тебе буде юридичний захист під ключ. Телефонуй або переходь в опис, там є посилання на наш сайт.
Камеру, будь ласка, туди, і я показую посвідчення.
Панасенко Станіслав Юрійович, дільничий офіцер поліції Рубенського РВПП. Хорошо. А де ви тут? В якому патрулі?
Мобільний блокпост. Там вказано працівники Національної поліції.
Ні, так я розумію. Ну їх ось один, два, три, куча фамілій. Де мені вас тут знайти?
Вас як там знайти? Скажіть своє прізвище, хто ви?
Ні, так мені ви цікаві. Для чого мені вони? Ви ж мене зупиняли.
Там вказано поліції.
Вас тут немає. Вас тут немає.
Я працівник Національної поліції.
Тут повинно вказане бути ваше прізвище.
Я працівник Національної поліції.
Працівник, але тут ви не вказані.
Тільки що я вам показав посвідчення.
Ви там не вказані.
Я ж не буду повторяти по 10 разів.
Ви повинні бути в наказі коменданта. Ви маєте право зупиняти тільки тоді, коли є у вас.
Там є. Національної поліції наказ коменданта.
Тільки тоді, коли у вас є, ви там вказані. Та так.
Дивіться, ну, в будь-якому случае будемо стоять, значить, тут. У вас бронювання відстрочка є?
Немає.
Тоді вам потрібно, якщо у вас є підстави для оформлення відстрочки чи бронювання, потрібно зараз буде в будь-якому случае ТЦК для з'ясування обставин.
Факту розшуку немає. Я не. Хорошо, не вопрос. Так я це зроблю в свій вільний час я це зроблю. А не зараз, тоді, коли вам хочеться.
Неодноразово піднімали питання адміністративного розшуку. Ну, не існує на сьогоднішній день такого поняття. Є у нас розшук в рамках кримінальної справи, там є певні процесуальні процедури, коли людину подають у розшук. Адміністративного розшуку не існує, але на практиці він є. І поліцейські також зупиняють і кажуть, та давайте перевіримо, може ви у розшуку, а може ні. Знов таки ж, дане питання ми закриваємо згідно статті 35 Закону України про національну поліцію. Спочатку законну підставу зупинки авто.
Тобто працівники поліції, працівники ТЦК вас перевірили по базі оберіг, тобто потрібно буде по-любому з'явитися до Лубенського ТЦК.
Зупинили, я вам свої військово-облікові дані показав.
Зрозуміло?
Для чого мені з'являтися в Лубенський, якщо мені треба в Хорольський, це раз. Куди ви відходите? А по-друге, у вас зараз немає причини мене затримувати. Я вже стою більше 5 хвилин. Складайте прямо зараз протокол адмінзатримання.
Да, зараз
Не прямо зараз, а вже, я вже стою 10 хвилин тут. Ну так.
я вам свою позицію пояснив.
Не пояснили, ви зараз
Потрібно приїхати до Лубенського.
мене безпідставно зупинили.
Як це безпідставно? Вам надали документи на мобільний блокпост. Як це безпідставно?
Вас там немає.
Зараз військовий час.
Вашого там прізвища немає.
Там вказано, що працівники Національної поліції. Ну я не буду
Які працівники? Повинен бути конкретний працівник.
по 10 разів.
Конкретний працівник.
Та не потрібно, що там.
Працівники ТЦК не мають права зупиняти машини, а ви його маєте, і там повинно стояти ваше прізвище.
А вони мають право перевіряти ваші військово-облікові документи.
Хорошо, а зупинять вони мене мають право?
Зупинив я.
Ну, а зупинили ви мене по якій причині?
Та я Що тільки що пояснив.
Ну, ви сказали, мобільний блокпост. Ви до мобільного блокпоста такого поняття не існує.
Існує.
Не існує такого поняття, ні.
Давайте більш детально поговоримо про статтю 35. Тобто, після того, як поліцейський представився та на вашому вимогу пред'явив посвідчення, ви зафіксували його дані, він зобов'язаний назвати законну підставу. Їх 11. Знов таки ж, мобільного блокпоста тут не існує. Далі, згідно даної статті, що повинен зробити поліцейський? Згідно частини 3 статті 35, поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення транспортного засобу з детальним описом підстави, визначеній у цій статті. Тобто у своїй діяльності, щоб зупинити авто, поліцейський керується не наказом коменданта, він керується законом України про національну поліцію. І тільки тоді він має право, законне право зупиняти. А в подальшому, коли є підстави, там перевіряти документи.
Ну, та почнеться. <clears throat>
Тоді будемо стоять ждати.
Кого? Ми не будемо ждати. Або протокол адмінзатримання, або я поїхав.
Да, ви поїхали.
Другого не буде. Того у вас немає причини зупинки.
Пояснили, що дальніший ход действий ми вам пояснили, тобто потрібно буде проїхати до.
Дальнейший ход действий не такий. Я не буду їхати ТЦК, тому що в мене порушень правил військового обліку немає.
Ну, немає, наразі немає ні бронювання, нічого немає.
На всіх інших засадах доставляється людина тільки, якщо є порушення або розшук.
Дивіться.
Або порушення правил, або розшук.
Ви там пройшли по знайомствам і вам там все поробили, я це прекрасно розумію, зрозуміли?
Іншого немає.
Я це...
Ніяких знайомств, ніякого нічого. Ви тут...
Що так не може бути, щоб у вас не було ні відстрочки, ні бронювання, просто пройдене ВЛК і все, і все нормально.
<clears throat> Чия це проблема зараз на даний момент? Я вам кажу, чому ви мене на чому, на підставі чого?
Я не моя це проблема. У вас ВЛК при собі є, висновок ВЛК?
Висновку з собою немає.
Військово-обліковий
Військовий обліковий в резерві.
Ну, він просто перебуває, це є, бронювання відстрочки немає, на військовому обліку перебуває. Трошки
Висновок ВЛК який придатний, так?
придатний до військової служби.
По факту ви мене зараз затримувати не можете.
Як це? Ви читали, що вписано написано придатний, наші задачі?
Давай я буду дзвонити на гарячу лінію. Дай телефон.
А де можна знайти визначення мобільний блокпост? А ніде не можна знайти. Вони пред'являють документи, там створена спільна група оповіщення, до складу якої входить співробітник поліції. Знов таки ж, для того, щоб зупинити транспортний засіб в цій спільній групі, співробітнику поліції потрібно мати законні підстави. Визначення, що таке мобільний блокпост, ну просто не існує. Є постанова Кабінету міністрів, де зазначено, що таке блокпост. Але це не те, про що зазначає даний поліцейський. Ознайомитись з корисною літературою, яка допоможе вам при любих ситуаціях, ви можете в нашому АД-шопі. Знов таки ж, посилання лишаю в описі під даним відео.
Це вже бред якийсь починається.
Як його, Панченко, да? Що, сафарі, сафарі.
Бо я тут
Найди гаряча лінія МВС.
люди катаються. Аж цікаво.
Ну, блядь, якийсь знайомий в оберігі, що, блядь, в розшук не вхуярить, і все.
Так. Не кидай гроші.
Та я знаю, це вже пройдений етап.
15:36.
Людям роблять усе, це так само воно і в
Давайте, по факту, на якій підставі я зараз затриманий, ми нікого ждать не будемо. Зараз, по факту, підстави зупинки немає ніякої.
Вже пояснили.
Ну, а я вам пояснив теж.
Та я ж не буду.
Ну так я не буду стоять. Зараз я не бачу смисла з вами стоять.
Потрібно проїхати до Лубенського.
Мені не потрібно.
У вас немає ні бронювання, ні відсрочки.
Я коли вирішу, у мене військово-обліковий документ є. В розшуку я наразі не перебуваю. На підставі чого я буду туди їхати? Ні, ви, ну от як ви мене будете туди доставляти? На підставі чого?
Тому що у вас нема бронювання.
Ні, по факту повинно бути або розшук, або порушення, або адміністративне якесь порушення. Зараз немає нічого.
Дивіться, в будь-якому случаї, якщо ви проходите ВЛК,
Та яка різниця, проходжу, не проходжу, зараз по факту.
должен ви.
Зараз по факту адмінзатримання, розшук чи ще щось. Цього всього немає. Зараз по факту я в воєнкомат не обязаний їхати ні по одній законній причині. Це ви туди мене можете доставити добровільно. Добровільно я туди зараз не хочу, тому що я їду на роботу. Пане поліцейський.
Добре, тоді гарного дня.
І вам.
І в подальшому, що відбувається? Водій поїхав по своїм справам, тому що він знав про свої права і відстоював свої права. Друзі, якщо даний відеоматеріал для вас був корисним, цікавим, натисніть лайк, підпишіться на канал, свою думку лишайте в коментарях. Якщо у вас є цікаві відеоматеріали про нашу поліцію, долучайтесь до нашого челенджа «Звичка водія». В першу чергу скачай безкоштовно алгоритм дій, і ти зрозумієш, що тобі потрібно робити. Зафіксуй поліцейського, порушує ваші права, наші юристи складуть скаргу, ми опублікуємо твою історію для того, щоб більшість водіїв завжди розуміли і знали, як вміло захищати свої права. До зустрічі, друзі!